Сумський державний університет готується відзначати свій день народження – сімдесят п'ять років. А як же привітати такого поважного іменинника? Підготувати незвичайний подарунок. До ювілею нашої Альма-Матер розпочинаємо спецпроєкт «СумДУ. сімдесят п'ять кроків успіху». Це серія відеороликів про становлення та розвиток, найбільш цікаві етапи історії та сучасності університету. Запрошуємо у дивовижну подорож у минуле зі спробою зазирнути в майбутнє. Пройдіть разом з нами сімдесят п'ять кроків успіху. Порта ітінері лонгісіма. Важкий лише перший крок. Перший крок. Який він? Чи дійсно його важко зробити? Він значить багато чи зовсім мало? Перший крок у житті. Хвилюючий, часто неочікуваний, обережний і невпевнений, але такий бажаний і справжній. Якими були перші кроки у житті СумДУ? Звернімося до історії.
Історія університету – це історія його динамічного розвитку. СумДУ увійшов до числа високорейтингових університетів країни, набув визнання у світовому науково-освітньому просторі, послідовно реалізує модель, що є інноваційно орієнтованою, впевнено дивиться в успішне майбутнє. Це сьогодення. Однак історія СумДУ сягає корінням у далеке сімнадцяте століття, доби, що ознаменувала собою початок розвитку освітньої діяльності на Сумщині. Перша школа на території нинішньої Сумської області заснована у тисяча шістсот сімдесят п'ятому році в Охтирці. Думки про створення університету в нашому краї висловив відомий просвітитель, філософ, літератор, критик, архітектор, художник, автор першого перекладу слова о полку Ігоревім в Україні Олександр Паліцин. Проте втілити в життя ці ідеї тоді не вдалося. У Конотопі у тисяча вісімсот дванадцятому році відкрито перше повітове училище. У тисяча вісімсот сімдесят четвертому році розпочав роботу Глухівський учительський інститут, перший вищий навчальний заклад на Сумщині. шістнадцятого серпня тисяча вісімсот дев'яностого року розпочало діяльність трирічне технічне залізничне училище, що з часом перетворилося на Конотопський будівельний технікум. Нині це класичний фаховий коледж СумДУ.
У листопаді тисяча дев'ятсот сімнадцятого року у Сумах відкрито професійне училище. Нині це машинобудівний фаховий коледж СумДУ. У тисяча дев'ятсот двадцятому році почав працювати хіміко-механічний технікум, на базі якого створено індустріальний технікум. Нині це Шосткинський фаховий коледж СумДУ імені Івана Кожедуба. Крім того, висококваліфікованих фахівців готував Конотопський індустріально-педагогічний технікум, заснований у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році. Нині це Конотопський індустріально-педагогічний фаховий коледж СумДУ. Як бачимо, маленький крок за кроком веде нас шляхом до становлення університету, який ми знаємо, цінуємо і поважаємо. У шістдесятих-сімдесятих роках дев'ятнадцятого століття в Україні відбулася низка реформ, у тому числі і освітня. Із розвитком економіки зростала потреба у висококваліфікованих фахівцях у галузі промисловості, транспорту, будівництва. Саме в цьому полягає першопричина відкриття Харківського політехнічного інституту у тисяча вісімсот вісімдесят п'ятому році, який згодом перетворився на потужний вищий навчальний заклад. Саме він у майбутньому і став альма-матір'ю Сумської філії ха пе і, з якої бере свій початок нинішній класичний СумДУ. десятого січня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року створена Сумська область. На заваді соціально-економічного і освітньо-культурного розвитку регіону, як і країни загалом, стала Друга світова війна. У тяжких умовах повоєнного відновлення провідні підприємства Сумщини мали нагальну потребу в кваліфікованих інженерно-технічних працівниках із вищою освітою. Це і стало поштовхом для створення тисяча дев'ятсот сорок восьмого року на Сумщині навчального закладу з наданням вищої освіти інженерно-технічного спрямування. Його становлення і розвиток є історією, сьогоденням і майбутнім Сумського державного університету.
Такими були передумови становлення закладу вищої освіти, якому в майбутньому судилося сяяти на освітянській і науковій ниві незалежної України. Попереду чимало роботи, реалізації амбітних планів. СумДУ впевнено крокує до своїх численних здобутків і перемог. СумДУ – історія і сучасність. Наші сімдесят п'ять кроків успіху.